Тату, моя дружина вже другий тиждень зі мною не розмовляє. Що робити? Бережи її, синок, тепер таких мало. Зніміть мене, зніміть мене, кричала жінка, сидячи на дереві. Люди йшли і знімали. Хто на телефон, хто на камеру. Бабусю, а за кого ти сьогодні їш? Ну як за кого? За себе. О, а тато сказав, що ти жереш за трьох. Саме головне у хвойному лісі – туалетний папір. Недавно були на екскурсії на хлібзаводі. Відтепер я не їм хліба. Потім були на екскурсії на м'ясокомбінаті. Тепер я не їм м'яса. Завтра екскурсія на спиртзавод. Я не поїду. Знаєте, яка різниця між тещею і батарейкою? У батарейки є плюс. А скільки вам, якщо не секрет? Ну, який секрет? 100 грам і лимончик. Галю, а якою ти була, коли виходила заміж за свого чоловіка? Випившою. Алло, це жіноча консультація? Так, це жіноча консультація. Скажіть, а педаль тормозу зліва чи справа? Батько дуже хотів, щоб син продовжив його справу, тому кредит переоформив на нього.